Buongiorno, buongiorno, автомобілісти, viaggiatori і камперісти. Вітаю вас, друзі! Ну що, пройшов майже місяць з моєї останньої подорожі. У нас все ще весна, але в цьому сезоні вона дуже несподівана. Бо місяць по тому, коли я був на млині у Будеях, температура була 25, 26, 27 градусів. Але потім все скінчилося, прийшли холода і вже температура впала до 15, а вночі і до 5-7 градусів. Але сьогодні дуже сонячний день, і я вирішив поїхати в наступну подорож. Знаєте куди? Все вірно, знову до млинів. Але я їду у Черкаську область, бо ця область дуже багата та насичена такими видатними пам'ятниками архітектури та спорудами, які мене надихають, дають натхнення, і я дуже-дуже-дуже хочу їх побачити весною. Деякі я вже бачив, але будуть і нові. Тож, заводимось, заправляємось і вирушаємо далі. Як то кажуть на рідній італійщині, andiamo avanti!
1, 2, 3, 4.
Друзі, вітаю! Подивіться, яка позаду мене краса. Я доїхав до Водяників, до такого тематичного парку. Все квітне, все пахне, співають птахи. Бачите, є там таке озерце. Ось там на пагорбі позаду мене там гірнолижний курорт. Ну, звісно, він не працює, вже весна. Ось тому, що ми робимо? Ми зараз збираємось. Ось, бачите, у нас попереду поле пшениці, там церква. І я хочу піднятися ось там пагорбом, подивитися і дойти до млинів, подивитися, в якому світлі вони будуть найцікавішими. Тож збираємо речі і йдемо.
Потихеньку я підіймаюсь угору. Тут така дуже чарівна алейка, подивіться. Ось, бачите, яскраві зелені дерева. І я бачу, що за ними вже ховається дерев'яна церква. Я не знаю достеменно, чи вона аутентична, чи це, ну, так називаємо, репліка або якась копія, але виглядає чудово. Зараз ще трошечки підіймось і подивимось. Але моя головна мета – це, звичайно, млин. О, дивіться, я вже його бачу. Ось, бачите, яка краса. Супер. Супер, подивіться. Отже, що ми маємо? У нас три млина. Ось один, другий і ось там третій. Йде така доріжка. І там позаду третього млина знаходиться дерев'яна церква. Завтра я хочу подивитися її трохи ближче. <clears throat> Але мене ще цікавить такий вид. Якось на ось там невеличке озерце чи ставочок. Я бачу там декілька автівок, люди відпочивають. Сподіваюсь, вони культурні, виховані, тож не будуть вночі кричати чи щось там палити траву в прямому і в переносному сенсі. Ось дивіться, ось такі наші млини. Сонечко, бачите, вже сідає, і вони такі дуже-дуже-дуже ніжне світло. Супер! Я радий, що я завітав сюди. І, звісно, коли ось це все поле буде жовте, оце буде супер вид. Супер! Тож треба зачекати і повернутися сюди десь через місяць. Супер! Дякую тобі, Боже. Зйомку завершено, і тому можна піти подивитися, що ж це за така красива дерев'яна церква. Тож, дивіться.
Так, дерев'яні такі дверцята відчиняємо і заходимо. Дуже охайна територія, все таке, знаєте, прибране, чистеньке. Давайте подивимось, як вона називається. Ох, нічого собі, дивіться. Свято-Вознесенська церква, Православна церква України, історико-архітектурна пам'ятка, село Водяники, побудована в 1737 році. Відновлена в 2009. Ну, тут такий замок такий величезний. Супер виглядає, дуже охайно. І ви знаєте, я побачив ще таку доріжечку. Подивіться, тут скульптури святих. Мені дуже подобається. Ось наші млини. І бачите, з такою доріжкою можна пройти. Супер, супер. Друзі, подивіться, яка краса, як все охайно. Все таке чистеньке. Мені дуже подобається тут скульптури і такі, бачите, ще такі і епітафії. Бог не в силі, Бог у правді. Пам'ятаєте, як у той стрічці «Чому сила, брате?» І ось у нас ще тут свята великомучениця Катерина. Терпінням спасайте душі ваші. Супер, яка краса, подивіться. А ось там, мабуть, липи, вони так квітнуть, а потім пахнуть. Супер, супер. Дуже файне місце, дуже файне місце. Лисянський полк. Подивіться, друзі, 1648 рік. Оце так. Вітаю, друзі! Наступив вже час вечеряти. В мене овочеве рагу і салат, трохи хліба з сиром та невеличкий напій. Я дуже задоволений, день був насичений, яскравий, я встиг на захід сонця, і в мене ще залишилися сили повечеряти, і, можливо, я вийду, зроблю декілька ночних світлин.
А завтра рано вранці підіймаємось ще засвітла, йдемо знімати і переїжджаємо на нові локації. Тож слідкуйте, я вечеряю, або ложусь спать, або йду знімати ніч. Приємного! Зараз приготую сніданок і хочу вам показати, де я буду їсти. Це буде незвично, це буде не в кемпері, а в дуже цікавому місці. Пішли подивимося. Тут у нас яєчня з сосисками та печерицями, овочі, фрукти, бутербродик і, звичайно, кава. Я дуже задоволений, трохи втомлений, але супер. В такому місці поснідати — це сам Бог на це дає згоду. Тож їмо і продовжуємо подорожувати далі. Приємного!
Друзі, пропоную прослухати майстер-клас, як потрапити в халепу двічі. Отже, що трапилось? Вчора я знімав на цей об'єктив. Це класичний, самий універсальний об'єктив для фотографів 50 мм. Тобто, як його в народі називають, полтинник. Об'єктив професійний, якісний, але щось пішло не так, і зробивши декілька знімків, я побачив на камері повідомлення, що вимкнути, потім вмикніть, потім знову, потім знову. Отже, з цим об'єктивом камера не працює, перестала працювати. Не знаю, що трапилось, чи контакти, чи щось, може щось там всередині. Отже, ну це проблема, але не суттєва. Ну як не суттєва? Неприємно. Я подумав, подумав, думаю, ну добре, ну немає цього універсального об'єктива, чим будемо знімати? Будемо знімати ширококутним об'єктивом. Якраз у мене млини, це архітектурні споруди, вони височенні, і тобто потрібно, щоб все вміщувалось в кадр. У мене є дуже-дуже-дуже суперовий об'єктив, це 20-35 для середнього формату, тобто в нашому розумінні 16 на 35 міліметрів. І я був дуже впевнений, що він у мене з собою, бо я його бачив, ну, ось цими очима. Ось він. Але це не він. Бачите, цей ширококутний об'єктив дуже-дуже-дуже схожий на портретний об'єктив 110 мм, і ось це саме він, портретний об'єктив. Вони майже однакові. Я схопив його удома, поклав фоторюкзак і не подивився на ось цю відміточку, це шкала фокусна відстань. І вона вказує, що це саме портретний об'єктив. Все, цей об'єктив не працює, це у мене портретний об'єктив, а це супертелеоб'єктив, тобто він знімає здалечу. І виходить так, що якщо мені потрібно зняти млин дуже-дуже близько, в мене нічим його знімати. Тобто я лишився без цього універсального об'єктива і забув вдома, переплутав ширококутний об'єктив. Тож, буду знімати одним ось цим портретним, бо вони з телеоб'єктивом дуже схожі на короткій відстані. Ось так, плануючи подорож, потрібно двічі, а може і тричі перевіряти, чи саме те, що потрібно, ви взяли. А то будете як я.
Що вам хочу сказати, я вже десь в 25 кілометрах від Гейсихи, але кілометрів з 15 жодної автівки не зустрічається. Ну це зрозуміло, бо дороги – це суцільний жах. Просто жах, друзі, подивіться самі. Ось так мені потрібно маневрувати, щоб не в'їжджати у ці вибоїни, колдобіни. Ну це жах. О, ось і перша автівка, і не просто автівка, а ще й вантажівка. Як тут вони їздять, це... Я сподіваюся, що після завершення війни все відремонтуємо, зробимо, бо ну якось тут можна їздити, це просто ганьба. Це ганьба усім владам, які були, тому що, подивіться, я в тих місцях, де ці колдобини більш глибокі, я вам хочу сказати, що в них я бачу залишки бруківки, ну тобто мостова. Ось і все, що показує, що бруківка залишилася, а від асфальта нічогосіньке. Ось так і їздимо. Ну, це жах, подивіться самі. Подивіться, друзі, самі, це жах. І це і в Черкаській області, і в Миколаївській, і в Вінницькій, і в Одеській, і будь-де. Так зневажати свою країну, закопувати мільйони, мільярди грошей і ось так жити. Я проїжджаю дуже живописні, дивовижні місця, дуже красиві. Тут такий може бути розсвіт туристичної сфери, агротуризму, взагалі сільського господарства. Але ти ось повинен отак їхати. І, на жаль, так вже майже 60 кілометрів. На жаль. Нарешті ми дісталися млина в Гейсіхі, чи Гейсихі, я таки не знаю, як вірно. І ось прямо він переді мною стоїть біля дороги. Пошли подивимося, що там таке.
Дуже в гарному стані, там і якийсь декор зроблений. Я не впевнений, що він аутентичний. Бачу металевий камінь. Ой, металевий, вибачте. Бачу кам'яний жернов. Можливо, це з нею чи не з нею. Ось тут пам'ятник військовому. Ось. І звідси ось такий вид на млин. Виглядає чудово, і такі облака, подивіться, і небо. Супер, можна трошечки познімати. Ну що, зробили невеличку зйомку млина в Гейсіхах. Ось, і зараз вирушаю в селище Хижинці. Там теж є млин, доволі цікавий, в гарному стані, тому ж вирушаємо їхати приблизно там 40-50 кілометрів ось цими дорогами, але сподіваюсь, це трохи-трохи-трохи інший напрямок, тож може буде все краще. Поїхали. Що я вам хочу сказати? Не те, щоб я забажав екстриму, але подивіться, по якій дорозі я їду, і так ще їхати майже десь 4-5 кілометрів. Ось так. От дурко. Забіг там десь. Я доїхав до села Хижинці. Слава Богу, що дорога значно краще, але теж з такими ямами. Що як казала моя мама, хай йому грець. Отже, я доїхав в село Хижинці, але млин, він ніде не обозначений. Я коли збирав інформацію, написано: адреси немає, питати в селі. І я зупинився, то розглядував Google, потім Maps.me і нічого не можу знайти. Думаю, так, ну де ж млина того шукати? Думаю, ну добре, буду питати у місцевих. І потім, поки я дивився, бачу, просто за поворотом стоїть якийсь млин. <laughs> Не повірите. Ось дивіться, прямо зараз і їдемо. Я вважав, що поїду прямісінько, але повертаємо праворуч. І <laughs> от, будь ласка, ось він, красунчик. Бачите? Ну, от буває ж таке. Дивовижно. Ну все, зараз і поснімаємо.
Так, друзі, вітаю. І хочу вам розповісти, що мені дуже-дуже-дуже підкортило. Поряд живе пан Віктор. Він вийшов, ми привіталися, і він трохи розповість нам про млин.
Добрий день.
Зараз ми з ним познайомимось. Вітаю, вітаю.
Добрий день.
Так, ви казали, що він натуральний, що він тут і стояв, і все таке, так?
Да, тут все працювало. Там всередині вал кований, ну ще не витяг, бо його не можна витягнути. Я не знаю, на якому горні його кували, ну десь на заводі. Ну він дуже масивний такий, десь 12 на 12 сантиметрів.
Угу.
Колесо там є здорове таке, тормоз, ручник зроблений. О, всі зуби справжні з грабка пороблені, з сухого грабка, бо тільки сухий грабок на такі зуби йшов. О, ну, правда, у 85-му році приблизно, чи 6-му, його перекрили цинком, бо він був вкритий досками, доски вже тоді знили.
Ага.
Крила переробляли два рази. Один раз це головою колгоспу у нас працював Віктор Мефодійович Бабенко, о, царство йому небесне. О, а другий раз вже...
І він їм опікувався, да, я так розумію?
О, да, оце повністю досками обшили, все. А потім підприємець у нас є Совенко Валентин, то це він уже другий раз із головою сільської ради, тоді ще була сільська рада у нас, а зараз староста. О, Ярошевський Сережа, то крила поміняли, оце все. А він все справжній, і вирло поставило. Отож там дрючок такий здоровий, там як по-справжньому колесо таке було од воза. І кіньми його повертали за вітр, щоб боком до вітру ставили.
А у нас називається це воротило.
О, ну вирло, воротило, да, ну воно в кожному селі може по-різному даже називатися.
Мабуть, таке вирло, да? Угу. Скажіть, будь ласка, а ви бачили, коли він працював, чи ні?
Ні, ні. Ні, я в Хижинцях проживаю з 81-го року.
Ні. А, зрозумів.
О, я сам не... І взагалі тут в Журжинцях були млини, то там я пам'ятаю, що хлопці вже не мололи, а просто так балувались та запускали. О, там теж 12 млинів було в ряд, о, ну зараз вже їх немає там, бо я ж журжинець родом, рядом село. О, там працював млин. О, там молов, що крутилося, о, все робило.
Угу. Угу.
Отака історія, яку я знаю з 81-го року, що я можу вам розповісти. А ми тут проживаємо з 86-го року у цьому будинку.
Дякую, дякую. Ну, ви знаєте, він так гарно зберігся, і дуже велика подяка цим людям, які за ним доглядали, ремонтували.
Да, доглядають, молодці, дякую.
Супер, супер.
І ще одне, що ну, і люди ж поважають таку будову. Бачите, чистенько, гарно, ніхто нічого не шкодить так, щоб шкодило.
Так, звичайно.
Оце така історія, що я можу вам сказати.
Добре, дякую. Друзі, пан Віктор ще мені запропонував подивитися дерев'яний будинок. Він каже, що один розібрали і перевезли до Пирогова, а один зберігся, чи така маленька камора, чи була щось таке. Ось, і ми підійшли. Ну так, бачу, що воно таке дуже-дуже-дуже стареньке. Дивіться. Ось отаке. Ага, воно і відчинено, да, мабуть.
А тут ось тут так трохи
Ага.
були попиті, помальовані, зверху воно повилинювалося.
Ага.
Тут були, ось тут ще трошки видно, ось по стінах, ось розписано було.
Ну, тобто маленька капличка така, да, я розумію. А, дивіться, друзі, да, я бачу. Ага, подивіться, подивіться, ще проглядає.
Тут ще трошки видно. Просто.
Це як фреска. Я бачу, що якийсь матеріал такий до дерев'яного.
Да.
Супер, нічого собі.
І з цієї сторони тут теж, ось дивіться, тут.
Так. А ви не знаєте, що це за святі? Ну,
Не знаю. Його переносили сюди десь ну, після 70-х років.
ага.
Столярі, плотники наші понумерували доски і перенесли це сюди. А один забрали в Пирогу.
Дивовижно, ніколи б не подумав. Так мені здавалося, що це якась комора чи щось таке.
Ну,
А так, бачите, це як холст якийсь, да, ось щось таке, бачите, ось. Це не дерево, воно таке вкрите. Це якийсь матеріал, який якби приклеєний чи щось таке до дерева, і потім воно вже пофарбовано.
воно тоді після.
Супер, нічого собі, оце да, оце дивина. Дякую вам. Знаєте, дивовижна така маленька подорож з паном Віктором до цього будиночку. Ну такий скарб, я такого ще не бачив. І ось за це я і полюбляю подорожувати, бо ти плануєш, ти щось вигадуєш, ти щось про щось мрієш. І потім якісь ось такі несподівані речі происходять, виходять, і ти дякуєш Богу та долі, що ось саме в цей час ти з'явився і мене помітив пан Віктор і запропонував ще подивитися таку локацію. Ну супер, друзі, ось в цьому і весь смак подорожей. Ну а ми прямуємо далі, їдемо через батьківщину Тараса Шевченка, завітаємо вже до знайомого млина в Будищах і далі, далі, далі прямую до селища Текліно. Тож поїхали. А, друзі, я вже доїхав і дивовижно, млин стоїть посеред поля з ріпаком. Дивіться, супер краса, супер. Бачите, він має таку форму, не прямокутну, а бачите, він такий кругленький. Я вважаю, що такий млин міг тут бути і працювати на цьому місці. І саме така форма, вона така, знаєте, як обтікаєма. Ось тому дуже-дуже-дуже схоже на дійсний. Знаходиться поряд з дорогою, тобто дістатися легко, можна і зупинитися на пікнік чи по дорозі тут поряд село Моринці, батьківщина Тараса Шевченка, і тому можна зробити таку подорож у Черкаську область і завітати до млина. Дуже раджу вам, друзі.